І так, друзі, матч розпочато. Зараз я трошки, поки початок матчу, перейдемо зараз з вами до стартових складів обох команд. На правий фланг передача була, зміщення в центр. В коридорчик такий, оп, обігралися футболісти між собою. Виборюють, і ось у нас є перший момент, і Карбон влучають. Ну, зараз я спостерігаю за трибунами, дуже багато людей прийшло на такий поєдинок, і, чесно кажучи, радіє око за те, що футбол, який момент. Протягують м'яч футболісти Карбону, передача в штрафний майданчик, і у нас перший момент. Але положення поза грою, положення поза... Клуб Рокита заробив стандарт зараз. Їм потрібно користуватися такою можливістю, але передача йде по флангу, футболіст набігає. Обігралися в таку стіночку, і футболіст виборює номер 17, пішов в обіграш. Ну, а зараз цікавий момент з'являється, друзі. І, на жаль, воротар фіксує момент. У нас виконує... Не було нічого. Зараз я, так скажемо, трошки... Ось у нас є перший момент небезпечний. М'яч вище воріт, але на кілька... Стали футболісти Карбону в стіночку. І ось такий у нас небезпечний удар. Летів у ствір воріт. Слова не підібрати. Бетонна така стіна. Просто. Виборює м'яч Карбон. Пробують атакувати. Пішла атака, але мало відкритих гравців. Іде передача в штрафний майданчик, але, на жаль, футболіст не прийняв цю передачу. Небезпечно.
Замість номера 24 Івана Борисенка на поле вийшов номер 99 Ярослав Кравчук.
Ось така передача у нас. Триває атака Карбон. І перший момент у нас. Воротар робить сейф і відбиває м'яч. Момент у капітана. Дуже небезпечно, дуже небезпечно. М'яч уже був у воротах, але воротар його тягне і переводить м'яч на кутовий.
Заміни в складі команди Рокита.
Замість номера 10 Валентина Шевченка на поле вийшов номер 9.
В очікуванні ми зараз подачі ефектної в штрафний майданчик, але ні, тут у нас вже передача в центр. І який пас, який пас і... Який момент, друзі, який момент. Який момент? Я вже той м'яч побачив у воротах. Але який момент? Все. Як змінюється хід гри. Але. Ух, як проходить м'яч! Зараз небезпечно дуже. І рахунок 1-0 відкритий. Відкритий рахунок у нас, друзі. Ви бачили цей момент? Це просто дуже, дуже, дуже класно. Дуже. І, як я казав на початку матчу, додає плюс один гол до себе в таблицю.
М'яч у ворота команди «Рокита» забив номер 17 Вадим.
В таблицю. Навіть не кваплячись, вони проходять центр поля вже і піднялися вони дуже високо. І ось такий момент у нас воротар робить сейв, відбиває м'яч. Знову у нас подача триває і, на жаль, стає рахунок 1-1, друзі. 1-1. Тільки що така була пауза, що стало в моменті дуже страшно. Я вже думав, що зараз або гол буде, або якийсь штрафний. Але ні, це просто вболівальники затямили. Ох, яка передача була. Друзі, це фантастика, це просто фантастика. Свій і вийти вперед. Розігрують м'яч. Йде у нас подача в штрафний майданчик. Воротар, який робить сейв неймовірний. Який чудовий момент. Друзі, я, мабуть, сьогодні дуже не побачив яскравих голів, але побачив яскраві ігрові моменти. Там от фінти, передачі п'яточками, сейви воротарів ось навіть такі ось, бачите, і ось момент у нас є, знову дивіться, це фантастика просто, просто фантастика. Голу. І ось навіть такий хід у нас, подача, штрафний майданчик, удар головою був, але воротар знову можливість, тому що рахунок у нас, друзі, рівний, 1-1. Дуже дивно, що один футболіст, друзі, про що я казав? Тому все дуже буде впливати на футболістів Карбону. І ось у нас тут такий небезпечний момент був. Але, на жаль, вище воріт, на жаль, вище воріт пішов.